З С У мають вже колосальний досвід асиметричних операцій. Власне, саме тому Україна не програє цю війну, навіть попри обмежені ресурси. Перемога в Чорному морі, Курська операція, атака безпілотників на стратегічні ядерні бомбардувальники – всі ці дії вже змінили саму архітектуру війни у двадцять першому столітті. Хіба важко вести кілька тисяч українських військових в Придністров'я? Тим більше вони і так змушені стояти на кордоні в готовності реагувати на будь-які провокації. На жаль, ми не можемо так зробити. По-перше, тому що ми не Росія, ми воюємо за інші цінності, а отже в нас інші правила. По-друге, ці правила передбачають, що подібну операцію Україна може здійснити лише на запрошення уряду Молдови, легітимність якого на території так званого Придністров'я для нас поза сумнівом. Чому ж Майя Санду досі не звернулася з проханням про введення українського контингенту?
З політичної точки зору це неможливо, навіть от після цього сю-сю-сю між Зеленським, Санду і Нікушором Даном. Е, ну, такий військовий сценарій – це, це насправді елемент російської пропаганди, а не щось реалістичне.
Влада Молдови вважає, що якщо звільнити цей анклав від росіян, різко зміниться електоральна ситуація в Молдові. Тобто проросійські сили відразу отримають підтримку від тих ста п'ятдесяти тисяч мешканців, які мешкають в Придністров'ї. Вони будуть офіційно брати участь у виборах, і вони дуже суттєво підсилять комуністів, соціалістів, проросійських сил, ШОР і так далі.